Педагогічна енциклопедія Закарпаття – перше регіональне видання на Україні, в якому широко розкрито культурно-освітній процес на Закарпатті від найдавніших часів до сьогодення у всьому його різноманітті, а також узагальнено наукові набутки у галузі історії та теорії педагогіки, дидактики і проблем виховання, інноваційних процесів в освіті, вплив глобалізації на освіту та науку. Енциклопедію підготував авторський колектив вчених Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти.
І сьогодні ми маємо можливість презентувати другий том педагогічної енциклопедії Закарпаття, унікального видання, яке, без перебільшення скажу, жодна область України на даний момент не має. Ми в Україні це зробили першими. Це фантастично великий труд. Над цією педагогічною енциклопедією працювали більше десяти років, авторський колектив більше тридцяти чоловік. Більшість авторського колективу, це дев'яносто п'ять відсотків, це працівники Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти.
У полі зору науковців дошкільна, початкова та середня школа. Побіжно узагальнено проблеми становлення фахової та вищої освіти. Загалом у двох томах більше тисяча двісті статей і двісті сорок ілюстрацій.
Ми залучали до роботи всіх, ну, кого вважали, що він може внести у якомусь конкретному напрямку частину своєї праці. Виробили критерії, кого включаємо, як включаємо. Тут в основному є ті, шановні, які займались освітянською діяльністю на рівні педагогіки, методики викладання і, скажімо, освітнього процесу загальної середньої освіти в більшості випадків. Вища педагогіка вищої школи, позашкілля, в значній мірі тільки тут так трошки охоплено. Є над чим працювати і надалі.
Педагогічна енциклопедія Закарпаття – перше наукове видання, в якому автори з неупереджених політичних позицій розглядають історію становлення і розвитку освіти та педагогічної думки на теренах історичного Закарпаття, їх сучасний стан.
З чим ми стикалися у процесі роботи? Перше і головне, в якому ракурсі подати те, що вже стереотипно було задано до нас. Ми зіткнулися з тим, що називають переоцінка цінностей. З чим ми ще стикалися? Ми стикалися з тим, що треба системно підійти до висвітлення культурно-освітнього процесу. А коли ти це робиш системно, то не можна культуру від освіти відірвати, бо культурні явища мають завжди і виховний характер, і виховну функцію, і ми це намагалися передати.
Третє, з чим ми тут стикалися, з політикою. Деколи на одне й те ж саме явище з різних політичних ракурсів можна дивитися по-різному. І так у наших цих е, двох томах з'явилися такі речі, які ніколи не пов'язували з освітою. А ми це зробили. Отже, освітню політику ми теж тут торкнули.
Наукова праця адресована вчителям, педагогам, аспірантам і студентам вишів, науковцям, краєзнавцям та усім, хто цікавиться культурно-освітнім процесом на Закарпатті. Другий том педагогічної енциклопедії, як і попередній, вийшов друком у Всеукраїнському державному видавництві «Карпати».
В минулому році вийшов перший том від літери А до літери Н. В цьому році вийшов другий том. Завдяки великій настирливій роботі авторського колективу і, і видавництва вдалося все ж таки до кінця року його зробити. Це ми вважаємо дуже велике досягнення, тому що це унікальне видання, воно не має аналогів на Україні.
Презентація педагогічної енциклопедії відбулася в межах одинадцятого книгафесту, який триває на Закарпатті у форматі книжкового марафону.